Нові кросівки від New Balance 998, створені разом зі Stone Island, вже доступні. Вони зроблені з особливої тканини італійського бренду. Остання співпраця цих брендів була у 2023 році. Тепер Stone Island повертає модель 998 навесні 2025 року. Для нових кросівок використали тканину Raso Gommato. Вона має атласне плетіння у стилі мілітарі. Цей матеріал вперше з'явився у 1984 році. Верх кросівок зроблений з нубуку зі свинячої шкіри. Акценти світяться в темряві. Проміжна підошва з піни Absorb забезпечує комфорт. Прозора гумова підошва має напис Stone Island Product Research. На язичку є значок компаса, що символізує Stone Island. Ці кросівки можна придбати на сайті бренду з 27 березня. Вартість складає приблизно 15 тисяч гривень. Бренд New Balance зараз має успішний рік. Вони випустили кілька цікавих колаборацій. Серед них моделі з Dover Street Market та Joe Fresh Goods. Також представили модель 509 для менших бюджетів.
У 2024 році мінімальна зарплата в Україні складає 8 тисяч гривень. Ця сума залишиться незмінною до 2027 року. Це підтверджує бюджетна декларація на 2025-2027 роки. У погодинному вимірі мінімальна зарплата дорівнює 48 гривням. З цієї суми утримуються податки. Це 5% на військовий збір і 18% на податок на доходи фізичних осіб. Отже, з 8 тисяч гривень на військовий збір відраховується 400 гривень. На податок на доходи утримується 1440 гривень. Загалом податки складають 23%, що дорівнює 1840 гривням. Таким чином, на руки залишається 6160 гривень. Важливо знати, що єдиний соціальний внесок сплачує роботодавець. Зараз цей внесок становить 22% від зарплати. Для мінімальної зарплати це 1760 гривень.
Артем Лоїк, відомий український репер і поет, став популярним завдяки участі в шоу «Україна має талант». Спочатку він поїхав до Росії для розвитку кар'єри, але війна змінила його плани. Артем родом із Полтави, де навчався на будівельника. В студентські роки активно займався КВК і вирішив спробувати себе на талант-шоу. У 2010 році він взяв участь у кастингу X-Factor. Судді порадили йому спробувати «Україна має талант». Там він дійшов до фіналу і отримав друге місце. У 2013 році Артем підписав контракт з російським співаком Григорієм Лепсом. Вони записали кілька пісень, але контракт був коротким. З початком повномасштабної війни Артем засудив вторгнення Росії. Він почав волонтерити, виступати для військових та давати благодійні концерти. Його пісні тепер переважно про війну. Він виступає перед військовими, щоб підтримати їх. Артем зрозумів, що його волонтерство не таке ефективне, і пішов служити в Національну гвардію України.
Він працює інструктором з оперативно-психологічної роботи, допомагаючи військовим. Його батько також військовий і захищає Україну. Сьогодні, 26 квітня, Меланії Трамп виповнилося 55 років. Вона народилася в Югославії, яка тепер є частиною Сербії та Чорногорії. У 16 років Меланія почала працювати моделлю. Її фотографії з'являлися в журналах Vogue та Harper's Bazaar. У 2000 році вона знялася для British GQ. Меланія зустріла Дональда Трампа на тижні моди в Нью-Йорку. Їхні стосунки розвивалися швидко. Дональд зробив пропозицію на Met Gala, відомому балу в Голлівуді. Вони одружилися в 2005 році. Сукня Меланії була виготовлена з 82 метрів атласу і прикрашена 1500 кристалів. У 2017 році Дональда Трампа обрали президентом, і Меланія стала першою леді США. Її запам'ятали за вишукані вбрання. Меланія заснувала лінію ювелірних виробів і розробила косметичний бренд. Вона також видала мемуари про своє життя. Кожного року в останню суботу квітня святкують Всесвітній день ветеринара. Це свято для тих, хто лікує та доглядає за тваринами. У 2025 році цей день буде 26 квітня. Це гарна нагода вшанувати тих, хто піклується про наших чотирилапих і пернатих друзів. Ветеринари – справжні ангели для тварин. Вони допомагають тим, хто не може сказати, що болить. Їхнє велике серце дає впевненість і надію. Ми бажаємо їм професійної поваги, здоров'я і радості від роботи. Цей день – можливість подякувати ветеринарам за їхню невтомну працю і любов до тварин. Ваша допомога робить наш світ кращим. Бажаємо вам натхнення, досягнень і незгасної мотивації. Ви – захисники тварин, які щодня приносять любов і турботу. Завдяки вашим вмілим рукам і добрим серцям мільйони тварин живуть щасливо. Нехай робота приносить вам натхнення, а всі мрії збуваються. Ветеринарна справа – це покликання, яке змінює життя. Ваша робота гідна поваги і вдячності від усіх, кого ви лікуєте. Дякуємо за вашу доброту і професіоналізм. Сьогодні, 26 квітня, віряни вшановують святого Василія, єпископа Амасійського. Він жив на початку IV століття, підтримував християн, яких переслідували. За відданість його було страчено. У цей день наші предки починали сіяти квасолю і горох. За традиціями не варто лихословити або конфліктувати. Утримайтеся від генерального прибирання. Це може змити щастя і добробут. Не рекомендується робити пропозицію одруження або сваритися з рідними. За народними прикметами, якщо на вулиці холодно, чекайте на морози цього тижня. Почуєте зозулю, незабаром потеплішає. Побачите зграю ластівок, буде щедрий врожай. Погано видно зорі, травень буде холодним. Також сьогодні відзначають Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. У грудні 2016 року ООН визнала цей день Міжнародним днем пам'яті Чорнобильської катастрофи.
Рамзан Кадиров, лідер Чечні, призначив свого сина Адама на нову посаду.
Адаму 17 років, тепер він секретар Ради безпеки, це вже шоста впливова посада для нього. Такий крок може означати зміни в Чечні та Росії. Російський опозиційний політтехнолог Аббас Галлямов припускає, що це може бути через проблеми зі здоров'ям Кадирова або суперечки з Кремлем. Призначення Адама на високі посади може послабити позиції його батька. У Чечні важливий вік, і старші люди не завжди слухають молодших. Це може не подобатися чеченцям, навіть якщо вони мовчать про це. У складній ситуації вони можуть зрадити Кадирова та його сина. Політтехнолог вважає, що Кадиров діє під впливом певних факторів. Можливо, він передчуває проблеми з Кремлем. Європейські країни шукають новий спосіб підтримки оборонної промисловості України. Замість того, щоб постачати зброю напряму, вони можуть фінансувати її виробництво в нашій країні. Це допоможе Україні більше використовувати власну зброю. Військовий експерт Павло Нарожний поділився цією думкою. Данія вже почала так робити. Вони підтримали виробництво гаубиць Богдана в Україні. Президент Володимир Зеленський сказав, що зараз 40% зброї на фронті вироблено в Україні. Є можливість збільшити цю частку. У 2025 році Україна може виробити до 7 мільйонів FPV-дронів і 3 тисячі крилатих ракет, таких як «Нептун». Це не лише зброя, а й нові робочі місця та податки в Україні. Павло Нарожний також згадав про успіхи українських морських дронів, які майже знищили Чорноморський флот Росії. Існує багато перспективних напрямків розвитку, тому фінансування української зброї – це найкращий варіант для нас. Кремлівські еліти поділилися на два табори. Це може вплинути на рішення Володимира Путіна. Існує можливість зближення Путіна і Дональда Трампа. Це турбує Китай, адже може зачепити його економічні інтереси. Політолог Володимир Фесенко зазначає, що Сі Цзіньпін більше не пропонує посередництво у врегулюванні війни. Це не зовсім підходить оточенню Путіна. Китай спостерігає за переговорами, але зберігає нейтральну позицію. Якщо переговори зупиняться, Пекін може активізувати свою участь. Сі Цзіньпін має важелі впливу на Росію. Трамп має козир, який ще не використав. Путін хоче домовитися, а Трамп відкритий до переговорів. Чинник Трампа стає головною рушійною силою. Якщо Путін зрозуміє, що не виграє війну, а Європа підтримуватиме Україну, це може стати передумовою для переговорів. У Кремлі є дві групи. Сергій ШОЙГУ належить до китайської партії, Кирил Дмитрієв до американської. Дмитрієв схиляє Путіна до угод з Трампом. Інша група, так звані яструби, виступає за продовження війни.
Вони проти угод зі Сполученими Штатами, вважають Америку історичним ворогом і пропонують зберігати союз з Китаєм. Протистояння поки непомітне, але воно є. Остаточне рішення за Путіним. Китай також може впливати через своїх представників у Кремлі. 26 квітня в Україні очікуються дощі та грози. У суботу буде прохолодніше, і ця прохолода зачепить частину країни. У багатьох областях прогнозують опади, місцями можливі грози. Вночі дощі йтимуть у західних, північних та Черкаській областях. Вдень дощі перемістяться на південь і схід, а також у Дніпропетровську, Полтавську, Сумську області та Карпати. На півдні та південному сході можливі грози. Вітер буде північний, швидкість від 7 до 12 метрів за секунду. Температура вночі у більшості областей буде від 5 до 10 градусів тепла. Вдень температура підніметься від 11 до 16 градусів. У Карпатах вночі температура може опуститися від 1 градуса тепла до 4 градусів морозу. Вдень буде від 6 до 11 градусів тепла. На півдні та сході вдень температура підніметься до 19-24 градусів. У Києві очікується температура від 12 до 14 градусів тепла. В Ужгороді буде від 14 до 16 градусів. У Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях та Хмельницькому від 13 до 15 градусів. В Одесі вдень буде від 20 до 22 градусів тепла. У Миколаєві та Сімферополі від 21 до 23 градусів. У Херсоні буде від 23 до 25 градусів. У Дніпрі від 17 до 19 градусів. У Харкові від 20 до 22 градусів тепла. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прилетів у Рим. Він повідомив, що Україна та Росія наблизилися до важливої угоди. Трамп підкреслив, що обидві країни мають зустрітися на високому рівні. Це потрібно, щоб завершити переговори. Трамп зазначив, що переговори між Україною та Росією йдуть успішно. Більшість важливих моментів вже погоджено. Президент закликав зупинити кровопролиття. Також він заявив, що Сполучені Штати готові допомогти в будь-який момент. Це потрібно, щоб припинити цю жорстоку війну. Трамп прибув до Риму разом із першою леді. Вони будуть присутніми на похороні папи Франциска. Церемонія відбудеться 26 квітня. У ніч з 25 на 26 квітня місто Кропивницький зазнало атаки. Росія використала ударні безпілотники. Внаслідок цього постраждали складські приміщення. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Він розповів, що рятувальники вже працюють на місці. Попередньо відомо, що всі люди залишилися живі. Деталі про пошкодження нададуть пізніше. У підмосковному місті Балашиха стався вибух автомобіля. Він забрав життя заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Це трапилося 25 квітня. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відреагував на цю подію. Він заявив, що вивчить ситуацію. Про це він сказав під час розмови з журналістами на борту літака, коли летів до Риму. Трамп дізнався про ліквідацію російського генерал-майора Ярослава Москалика від журналістів. Він поставив кілька уточнювальних питань.
Зокрема, де саме це сталося. Трамп наголосив, що це важлива справа і він планує її вивчити. Автомобіль москалика вибухнув, коли він нібито виходив з під'їзду свого будинку. Від отриманих травм він загинув на місці. Російські медіа повідомляють, що на місці вибуху знайшли саморобний вибуховий пристрій. У ніч на 26 квітня Росія знову атакувала Україну, використовуючи шахеди. У місті Дніпро пролунала серія вибухів. Повітряна тривога в області тривала понад 4 години. Її оголосили ще о 10 годині 15 хвилин вечора. Вибухи почалися близько 2 години 42 хвилини ночі. Повітряні сили повідомили про рух груп шахедів через Харківщину у напрямку Дніпропетровщини. Моніторингові спільноти писали про ворожі безпілотники о 2 годині 33 хвилини. Вибухи у Дніпрі лунали також пізно ввечері 25 квітня. Це теж було через російські дрони. Важливо дотримуватися правил безпеки. Залишайтеся в укриттях до відбою повітряної тривоги. У Кіровоградській області вночі проти 26 квітня російський безпілотник пошкодив вежу мобільного зв'язку. Це сталося під час атаки дронів камікадзе типу «Шахед». Першу повітряну тривогу оголосили 25 квітня близько 11 години вечора. Відбій був о 1 годині ночі. Через годину сирени знову пролунали, і тривога тривала до майже 3 години ночі. А Андрій Райкович, голова обласної військової адміністрації, повідомив, що в Липнянській громаді Новоукраїнського району ворожий безпілотник пошкодив вежу мобільного зв'язку. На щастя, ніхто не постраждав. Липняшка розташована за 105 кілометрів від Кропивницького. У місті Кам'янське, що в Дніпропетровській області, російський безпілотник влучив у житловий дев'ятиповерховий будинок. Внаслідок цього загорілися квартири. Це сталося в ніч на 26 квітня. Про цей інцидент повідомив Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він обіцяє надати деталі зранку. На місці події працюють всі служби. За попередньою інформацією, постраждали троє людей, включно з дитиною. Вік дитини поки що невідомий. Це не перша атака на Кам'янське. 16 квітня 2025 року Росія також завдала удару по цьому місту. Тоді постраждало приватне підприємство, виникли пожежі, були пошкоджені 10 автомобілів і газопровід. Постраждали двоє чоловіків 39 та 48 років, які лікувалися амбулаторно. Війна забрала ще одного героя України. Валерій Котов з Кіровоградщини загинув у бою проти російських загарбників. Йому було 26 років. Він загинув 15 квітня під час виконання завдання біля села Новосергіївка в Донецькій області. Валерій народився 29 січня 1999 року в Олександрії. Навчався в школі номер 6, закінчив політехнічний коледж як математик-програміст. Далі навчався в Кременчуцькому національному університеті. Валерій працював за кордоном і мріяв про власну справу. У жовтні 2024 року його призвали на службу. Валерій був добрим і щирим, мав багато друзів, вів здоровий спосіб життя, займався спортом, писав вірші та пісні.
Побратими знали його як поета. У нього залишилися батько, мати та сестра. Міська рада Олександрії висловила щирі співчуття родині. Прощання з Валерієм відбулося 25 квітня. У Харкові знову неспокійно. 26 квітня ранок почався з вибухів. За словами мера міста Ігоря Терехова, перший вибух стався о 6 годині та 6 хвилин ранку. Через хвилину був ще один вибух. Терехов сказав, що місто атакують ворожі безпілотники. О 6 годині і 10 хвилин стало відомо, що один удар влучив у Шевченківський район. На місці видно дим. Безпілотник влучив у дорогу. На 6 годину і 25 хвилин про постраждалих не було інформації. У районі пошкоджені балкони, вибиті вікна в багатоповерхівці. Профільні служби вже працюють на місці. Важливо залишатися у безпечних місцях і не нехтувати безпекою. Російські війська ще з минулого вечора запускають безпілотники по регіонах України. Станом на 6 годину і 18 хвилин ранку загроза атаки продовжується. Вірджинія Джуфре, відома через судову справу проти принца Ендрю, покінчила життя самогубством. Їй було 41 рік. Вона звинувачувала принца Ендрю у сексуальному насильстві. Вірджинія була важливою фігурою у скандалі навколо Джефрі Епштейна. Її родина сказала, що вона була відважною борчиною проти сексуального насильства. Вони також зазначили, що наслідки пережитого насильства стали для неї нестерпними. У ніч на 26 квітня російські війська атакували Кропивницький ударними безпілотниками. Цивільна інфраструктура в регіоні сильно постраждала. Офісні та складські приміщення зазнали значних руйнувань. На місці працюють рятувальники, вони ліквідовують пожежі після нічного обстрілу. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Також було пошкоджено вежу мобільного зв'язку в селі Липняшка Новоукраїнського району. На щастя, там теж ніхто не постраждав.